Єновина, друзі, цікаве спостереження після загадкового візиту Зеленського. Дослухайте до кінця. Я розповідав про візит Зеленського в Британію, і тоді ще сказав, що цей візит якийсь дивний, тому що нема результатів таких дуже серйозних цього візиту. А друге питання, що Зеленський за дуже короткий термін другий раз зустрічається з королем. А короля завжди використовують для того, щоб він доніс свою позицію або вмовив е, лідера. І, ну, я ще тоді сказав, що, можливо, нам готують е, заміну е, Зеленського. І от сьогодні, зранку я записую відео, з'являється рейтинг, політичний рейтинг кандидатів в президенти, де Залужний і Зеленський ноздря в ноздрю йдуть. І, і в другому турі там написано, що Залужний перемагає Зеленського, там одноособовий лідер. Тобто він президентської гонки буде, якщо війде до другого е, туру. Що цікаво, там ще, я не сказав в першому відео, що антирейтинг найбільший, не довіряють найбільше українці Порошенко, вісімдесят відсотків. І от знаєте, як то кажуть, пазл склався. Після того візиту з'являється рейтинг. І е, якщо ви пам'ятаєте, раніше от про вибори росіяни почали говорити, що вони хочуть замінити Зеленського, і влада кричала, хто говорить про вибори, той агент Кремля. А тепер тихо. І наші еліти вже всередині країни починають говорити про вибори, створюються рейтинги, його розганяють цей рейтинг масово. Всі партії афілійовані з декількома олігархами, Пінчуком, там Фіала, і вони женуть, женуть і доводять, що от Залужний переможе, Залужний буде президентом. Ну, хоча, як на мене, я не знаю, хто за Залужним стоїть. Ми не знаємо ні команди, ні кого він приведе до влади. Ну, тому що, знаєте, він стане президентом, а якісь злодії прийдуть до влади і будуть далі розкрадати нашу країну. Тому однозначно за тим треба стежити. Але, як то кажуть, пазл склався. Можливо, Зеленському дійсно в Британії доводили, що треба міняти владу, проводити вибори, і е, наступним має стати Залужний, який і є послом України е, в Британії. Ну, тобто зараз там проходить таку серйозну дипломатичну підготовку для того, щоб потім очолити нашу е, державу. І знаєте, що ще цікаво? Що якщо, ну, дійсно з'являються оці рейтинги, і вже йде мова про вибори, то це теж про завершення війни. А я, до речі, знімав попереднє відео, там дискусія, купа російських ботів понабігало, і всі: ні, не буде завершення, ні, не буде, ще десять років буде війна. Науседа сказав, ще три роки. А я так не думаю. Я думаю, що все ж таки в цьому році, ну, війна, дай Бог, завершиться. І оце теж ще один з сигналів, тому що вже починають говорити про вибори. Ну і сигнал ще Порошенка. Порошенко ходить по Львову, і таке враження, що він вже веде передвиборчу кампанію. І не тільки Порошенко, пишуть багато інсайдерів, що багато політиків вже поїхали в регіони і там починають формувати відповідні команди. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм обов'язково підписуйтесь.